У Житомирі 20 жовтня провели зустріч з родинами військовополонених та зниклих безвісти. У ній брали участь представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Житомирській області, регіональної робочої групи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та влади різних рівнів. Під час зустрічі розповідали про процес пошуку зниклих, а також відповідали на особисті запитання. З-поміж тих, хто прийшов на зустріч, мами, сестри та дружини. Всі вони чекають на своїх найрідніших.
Зник 19.11, Курська область, Судженський район, Нова Іванівка. Їх пішло 9 чоловік, вони всі зникли. Ніхто не повернувся з позицій. Прийшла з питанням 12 червня військовослужбовець, який повернувся з полона, з 9 чоловік, які зникли безвісті 19 числа, познав мого сина у колонії, Донецька область, подала звернення, везде писала звернення. Хочу запитати, чи є підтвердження мого сина у полоні.
Чоловік мій зник безвісті, 49-та Карпатська Січ, Донецька область, Краматорський район, село Деліївка. Там дуже багато хлопців зникли безвісті. І ми не знаємо, ні в полоні, нема підтверджень, чи загинули, чи не загинули. Я прийшла тут з питанням також узнати, як ведуться пошуки, да, наших чоловіків.
Такі зустрічі організовують у різних містах Житомирської області. Рідні захисників кажуть, такі заходи їм допомагають комусь морально, а комусь знайти необхідну інформацію.
У мене зник мій рідний брат з 36-ї морської піхоти, частина А 1965, Камінчук Дмитро Анатолійович. Вже півроку, як ми не живемо, а існуємо і чекаємо хоч якусь новину. В першу чергу це номера телефонів, ну, від яких, які будуть там надзвичайно корисні як для мене, так і для мами. Почула відповіді на багатьох питань, які задавали жінки та мами, та побратими. Наприклад, як і я. Я знаю, що я не одна така, і в мене не одне таке горе. Ну, звичайно, краще, щоб воно було тільки одне таке. Але такі заходи потрібні, щоб нас якось от з'єднували.
З якими питаннями найчастіше звертаються сім'ї військовослужбовців, розповів представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області.
Сьогодні 10-та зустріч саме у нас на території Житомирського регіону, така масштабна, де реально було дуже багато людей. Як ви бачили, сьогодні понад 300 осіб Прийшло на зустріч з працівниками РРГКШ та мною як представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Відверто питання всі ті самі: коли повернуться наші захисники додому? Відповіді сьогодні ми надавали максимально розгорнуті щодо розшукових, пошукових дій, щодо необхідності повернення матеріалів кримінального провадження на територію Житомирщини. Тобто досі залишаються випадки, коли сім'ї не обізнані про те, що є можливість направити клопотання до органу досудового розслідування та повернути саме матеріали кримінального провадження за підслідністю до міста Житомир.
Такі зустрічі допомагають покращити комунікацію, переконаний народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Ми продовжуємо на регулярній основі проводити зустрічі з родинами наших зниклих і полонених захисників і захисниць. Це важливо, тому що у людей багато є питань, в тому числі змінюється законодавство, змінюються якісь правила, норми, і люди повинні бути поінформовані. На жаль, вони не отримують достатньої комунікації від військових частин, від слідчих, тому нам доводиться робити такі зустрічі для того, щоб люди розуміли, де сьогодні вони і що можуть зробити для того, щоб пришвидшити повернення своїх близьких.
Наприкінці людям оголосили наявні канали комунікації, через які вони можуть дізнатися більше інформації.